О, а що ми отримали? Упаковка, розпаковка. І що в нас тут таке? Вам цікаво? Мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво. Півтонни пупирок, а ви полюбляєте так робити? Клас. Буде чим ввечері зайнятися. Так. Вау! Знайомий логотип! Це Ready Slate. Так. А! Важке! А! Що це таке? Вау! А це сланець. Достаємо. О! І тут в нас сланець, який прикріплений відразу до гідроізоляційного шару з підготовленими отворами під гвозді або самонарізи. А це просто окремий сланець без підкладки. Оце тема, подивіться, як він виглядає. А в нас на каналі є відео по цьому преміум продукту сланець Ready Slate, який можна монтувати так само просто, як бітумну черепицю. Переходьте за посиланням в коментарях або в підписі під відео, і там буде посилання на цей ролик на нашому каналі на YouTube. Хочете дізнатись вартість цього преміум продукту? Пишіть нам в коментарях або в особисті. Або телефонуйте, це буде ще краще.